Запорізькі правоохоронці викрили чергового наркозбувача. тридцятидев'ятирічна місцева мешканка на території приватного домоволодіння у провулку Тираспольському влаштувала посів незаконних рослин. Під час обшуків у оселі фігурантки поліцейські вилучили понад кілограм коноплі у подрібненому та висушеному виді. У Шевченківському районі Запоріжжя сталося Д Т П. Керманич ВАЗ, рухаючись другорядною дорогою, не надав перевагу в русі Кія, що їхала головною, та зіткнувся з нею. У результаті автопригоди постраждалих немає. Ще одна аварія сталася у Дніпровському районі. Двоє чоловіків двадцяти шести та п'ятдесяти шести років, розпиваючи спиртні напої, вирішили розважитись та по черзі сіли за кермо ВАЗ. І так само по черзі не впорались з керуванням, зіткнулися з деревом та втекли. Однак правоохоронці затримали так само по черзі обох правопорушників та склали на них низку адмінпротоколів. Активну допомогу населенню надають і рятувальники. Впродовж минулої доби фахівці служби порятунку здійснили двадцять один виїзд на події, не пов'язані із воєнними діями. Зокрема, ліквідували дев'ятнадцять пожеж. Більша частина з них сталася на відкритій території у Запорізькому, Василівському, Пологівському та Мелітопольському районах. Вогнем заподіяно шкоди навколишньому природному середовищі на загальній площі понад один гектар землі. Ще одне загоряння сталося у Михайлівці. Там на загальній площі дванадцять квадратних метрів палала господарча споруда. Внаслідок події постраждалих немає.